Мої вітання і одразу до гарних новин, попри все, навіть попри мій голос. А, значить, за останню добу, завдяки вам і вашим донатам, ми купили три підсилювачі, загальна вартість сто вісім тисяч гривень. Низький уклін кожному з вас, бачите квитанцію на екрані. Ви молодці. Нагадую, що у нас велика черга з військових, які чекають на нашу з вами допомогу. Тепер у нас ще оголошення. Вчора ми з вами, знаєте, сказали, а давайте далі продовжувати. Ми з вами хочемо, нагадую, написати петицію, щоб наші вельми шановні депутати, щоб вони не користувалися нашими з вами грошима для оренди житла. Ну, такі безхатьки, да, всім відомі в Україні. Давайте з цього почнемо. Дуже багато пропозицій, щоб в цю петицію там включити абсолютно все, щоб у них забрати абсолютно все. Я думаю, не так треба робити. Треба, знаєте, по кирпичику розбирати е, оту хірабору, яка в нас побудувалася за роки нашої незалежності і вже залежності. Так що давайте потрошку, тобто вода камінь точить, давайте з цього починати. До чого я веду? Потрібен адвокат, потрібна людина, яка розуміє, що таке петиція, як її створити, як її грамотно написати. Якщо така людина не хоче нам допомагати безкоштовно, не питання. Я оплачую послуги адвокатські з власних рахунків. Тобто, ну, не питання, гроші не проблема. Будь ласка, напишіть на номер адміністратора, який ви бачите на екрані, у кого є адвокат, може ви самі, самий адвокат, хто дивиться зараз мене. Дуже-дуже сильно потрібна ваша допомога. Так, а тепер давайте до роботи. О, бачите, голос прорізається. Так завжди, от щоб не було, скільки я себе пам'ятаю, коли, і не тільки себе, коли людина займається своєю справою, коли людина знайшла своє призначення по життю, от щоб не було там температура, там срачка, болячка, неважливо. Тільки ти сідаєш за роботу, тільки ти береш карти до рук, все, вся ота чернь, вона просто відступає. Так, далі, поїхали, значить, працюємо. Як міжнародні санкції в двадцять п'ятому році вплинуть на економіку Рашки? Чи вплине це на хід війни? Значить, санкції в двадцять п'ятому році, як вплинуть на економіку Рашки? Це перше питання. Друге питання, як це вплине на хід війни? <clears throat> Так, значить, щодо рашки і щодо санкцій, така сама історія, вода камінь точить. Якщо хтось думав, що це ніяк не відобразиться на їх економіці чи ем, на їх військовій системі, це не так. Ем, перекриті ресурси, вони <coughs> призводять до того, що рашисти беруть чужі, тобто вони користуються зараз і будуть користуватися ще півроку ем, двадцять п'ятого, півріччя двадцять п'ятого перше, користуватися чужими ресурсами. Але ця, значить, балалайка недовго буде грати, бо їм навіть не буде чим розраховуватися. Тобто санкції тут відіграють важливу роль і дякуємо за це. Далі, чи отримає Україна нові види зброї від союзників у двадцять п'ятому році? Нові види зброї від союзників в цьому році. <clears throat> Нам би старі види, види зброї або відремонтувати, або ем, до, доотримати. Першочергова така інформація. А, ні, це не про нові види зброї. Ми отримаємо в цьому році нових партнерів. Ми отримаємо в цьому році нові види не озброєння і не зброї, але це стосується війни, нові види оборони, може П П О. А, <clears throat> нас давно підтримує партнер, він таємний, він хоче залишатися таємним, і ось саме ця допомога буде від цього партнера. Так, поїхали далі. Чи зможуть санкції проти Білорусі змусити Лукашенка змінити свою позицію щодо України? Там навіть трепанація черепа нічого не змінить. Чи планує Рашка нові диверсії, диверсійні атаки по інфраструктурі України? Атаки на інфраструктуру України. Атаки на інфраструктуру. Та, звісно, планують. А що їм, ну? Ой, що вони ще можуть планувати доброго? <clears throat> Планують вони, тварюки, я про це казала, відео є небезпека, небезпечні дати та місця січень. Подивіться, хто не дивився, і там є така ж сама інформація про атаку на якийсь новий вид об'єкту або сама по собі нова атака. І там абсолютно справа не в війні. Тобто це не військовий там об'єкт буде. Ну, що ми дивимося? Так, далі. Чи збільшиться співпраця України з африканськими країнами для забезпечення експорту зерна? Ми з африканськими країнами для забезпечення експорту зерна. <clears throat> От як тільки кажеш людям, що найближчі пару років вони будуть голодними. Люди пишуть, нахер ви нас лякаєте. Як тільки, як тільки ти нічого не кажеш, вони кажуть, ви хуйовий екстрасенс, ви нічого не бачите. О, де та золота середина? Значить, що стосується нашого зерна? <clears throat> Значить, оці ублюдочні створіння, які називаються владою, і не тільки у нас, не тільки нашою владою, да, вони будуть робити все, аби знищити наше зерно, нашу продукцію, не дозволити вивезти. Тобто зробити абсолютно все для цього. Ну, я не думаю, що це без ем, згоди або без участі рашистів відбувається. Напевно, що це так, навіть дивитися не буду. Так що треба готуватися. Голод, він буває різний, розумієте? Дефіцит продуктів в магазинах – це також, ну, не дуже ок. Так, далі. Європа вже готує програми <clears throat> воз'єднання сімей для українців, щоб чоловіки могли покинути Україну і виїхати за кордон після війни. Так, ще раз. Європа готує програми воз'єднання сімей. Ага, щоб типу чоловіки наші після війни виїхали і там воз'єдналися. І типу Європа готує прям таку програму. Кому ми там всралися? От мені досі не зрозуміло. Європа готує програму, хто дає гроші, хто робить гроші нашими руками, наші люди, люди там. Ті навіть будуть мати проблеми з виїздом, якщо захочуть, коли захочуть повернутися в Україну. Тобто їм на хвост наступлять, бо вони, е, ну така, знаєте, золота свинка чи золоте курча, яке несе ті яйця для чужої країни, да, для тієї країни, в якої живуть наші люди. А якщо ви не можете працювати, ви не можете підтримувати економіку, платити податки в іншій країні, Мабуть, що й приїжджати вам, ну, не варто. Дякую.